Що зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції? Як на неї вплинув підрив Каховської ГЕС? І невже дійсно є проблеми із наповненням ставків, з яких охолоджуються реактори? Вже навіть заговорили про фукусімський сценарій. Що з цього правда, а що ні? І чи є реальна загроза? Про це ми будемо говорити з колишнім очільником Державної інспекції ядерного регулювання Григорієм Плачковим. І не забудьте підписатися на канал, це дуже допоможе нашій команді. Вітаю, Григорію. Що насправді зараз відбувається на Запорізькій АЕС, оскільки ми чуємо дуже багато новин про те, що там ситуація критична, що не вистачає води з Каховського водосховища для того, щоб поповнювати ставки для охолодження непрацюючих, зауважу, реакторів. Що насправді?
Дивіться, проектом атомної електростанції передбачено, що охолодження для шести атомних реакторів і басейнів витримки буде вистачати навіть з мінімальним рівнем Каховського водосховища. Атомна електростанція, вона так запроєктована. По-друге, атомна електростанція після аварії на АЕС Фукусіма Даїчі один проходила стрес-тести і робились мероприємства щодо підвищення безпеки всіх атомних енергоблоків нашої держави. Тому і такий сценарій руйнування Каховської греблі і зниження рівня Каховського водосховища, він не розглядався. І проектний план дій, і там аварійний план дій на випадок зниження рівня Каховського водосховища, він на атомній електростанції є. Тому того рівня, який є в Каховському водосховищі, того запасу води і тих альтернативних мероприємств, які є, і альтернативних джерел, які є на атомній електростанції, для охолодження активних зон реактору його вистачає на сьогодні. Говорити про якийсь прогноз, наскільки його вистачить, ну, за даними наших спеціалістів, його повинно вистачити на півтора-два місяці. Але я ж кажу, що є і альтернативні джерела поповнення ставка охолоджувача на Запорізькій атомній електростанції.
Скажіть, що це за альтернативні джерела і наші ж переживання ще пов'язані з тим, що під окупацією знаходиться Запорізька АЕС?
Так, дійсно, там є і інші фактори, які впливають на роботу атомної електростанції. Щодо джерел, по-перше, є свердловини на самій атомній електростанції. По-друге, біля Запорізької атомної електростанції знаходиться Запорізька ТЕС, там також є ставок охолоджувач і є можливість налагодити постачання води до ставків охолоджування Запорізької атомної електростанції. Ну і Дніпро ж нікуди не дівається, да, тому він же ж продовжує свій рух, тому є можливість і навіть якщо буде така аварійна потреба, то запитувати напряму з Дніпра. Це дуже складні там мероприємства, але вони є. Що стосується ситуації на станції, так, дійсно станція знаходиться під окупацією російських військ, там знаходиться незрозумілий персонал Росатому, Ростехнагляду. Дійсно, персонал перебуває під психологічним тиском, тому це також такі фактори, які можуть призвести до таких непроектних або запроектних подій. На... Вона ще й замінована і залишається на дні лінії електропередач, тому я ж кажу, ситуація достатньо така, вона складна.
Григорію, чи дійсно немає ризика повторення фукусімського сценарію? Тому що зараз дуже багато експертів згадують Фукусіму і о, чомусь проводять паралель саме із ситуацією на ЗАЕС. Чому ця новина, як гадаєте, з'являється зараз систематично? Багато засобів масової інформації от ширять саме о, такий о, доволі страшний сценарій, і наскільки в нас є гарантія, що він не повториться?
Дивіться, ось, е, як би сказати простою мовою, ось цей фактор, коли була зруйнована дамба, це ще один фактор, який додався до кошику факторів, які є на е, Запорізькій атомній електростанції. Тому вся світова спільнота цивілізована, вона розуміє, що на Запорізькій атомній електростанції при сукупності такої кількості негативних факторів може піти щось не так і може піти за сценарієм, який був на атомній електростанції Фукусіма Даїчі один у дві тисячі одинадцятому році. Але все ж таки атомна електростанція знаходиться поблизу з кордоном з Російською Федерацією. Це такий фактор, який росіяни не зважають на свій народ, але все ж таки він є таким більш-менш стримуючим. Другим стримуючим фактором є все ж таки присутність е, інспекторів МАГАТЕ на майданчику. Так, вони поки що не мають змоги ротацію, і ми чекаємо на е, візит пана Гроссі на наступній неділі до Запорізької атомної електростанції. Може, цей візит щось е, там надасть і зможемо, і зможуть зробити безпекову зону навкруги Запорізької атомної електростанції. Тому і цивілізований світ, він розуміє, що може піти щось не так, але на АЕС Фукусіми були інші фактори. Там були фактори землетрусу і цунамі, на Запорізькій атомній електростанції інші фактори. Це підрив водосховища, це одна лінія живлення електропередач, це е, е, тиск на персонал і присутність військових на самому майданчику, боєкомплекту і тяжкої важкої техніки. Тому ось ці фактори, вони і лякають світову спільноту.
Скажіть, от взагалі Міжнародне агентство з атомної енергії, МАГАТЕ, що воно там робить по факту зараз? От вони контролюють, вони просто спостерігають, чи мають вони якісь важелі впливу на окупаційну?
Я думаю, Що важелі впливу вони не мають, але основне, вони таким фактор стримування є. Не важель впливу, а важель стримування. Я, їх основне завдання, згідно їх такого технічного мандату, це не розповсюдження ядерного матеріалу, тому що на атомній електростанції велика кількість ядерного матеріалу у різному вигляді. Це і свіже ядерне паливо, це і відпрацьоване ядерне паливо, паливо, це і відходи життєдіяльності станції, джерела іонізуючого випромінювання, дуже багато чого. І, і їх завдання – це контроль, щоб ці матеріали вони не розповсюдились третіми або четвертими країнами. І інше питання, яке вони контролюють, намагаються контролювати і намагаються щось зробити, це безпечне використання ядерної енергії. І ось ця стурбованість генерального директора МАГАТЕ, вона і пов'язана з тим, що на атомній електростанції може відбутися щось з цивільним, не військовим, а мирним використанням ядерної енергії. Тому що він розуміє, що ліквідувати аварію коштує дорожче, аніж її не допустити. Ось тому і вся міжнародна спільнота розуміє, тому що, тому що наслідки аварії, я ж кажу, приклади є. Чорнобиль і Фукусіма Даїчі один.
Якщо говорити зараз в контексті, зрозуміло, свіжої події та підриву Каховської ГЕС, то все ж таки поясніть, будь ласка, механіку процесу. Чому це важливо, як пов'язане Каховське водосховище із ставами, які є на території Запорізької АЕС, оскільки я так розумію, що все ж таки, як ви сказали, там є альтернативні ще джерела наповнення цих ставків. І що відбувається? Реактори що не працюють? Що відбувається, що настільки потрібно їхнє охолодження? Тобто там є якісь працюючі елементи чи що?
Ні, там є топливні, ну дивіться, фізика процесу така, коли навіть блоки зупинені, вони знаходяться або в гарячому, або в холодному зупині, тепловиділяючі збірки, їх треба охолоджувати. Вони радіоактивні, вони нагріваються. І треба забезпечити тепловідведення від активних зон реактору і басейнів витримки. В басейнах витримки знаходяться відпрацьоване ядерне паливо, але вона також радіоактивна, і вона також нагрівається, і також від басейнів витримки, від цих паливних елементів необхідно відводити залишкове тепло. Для того, щоб це зробити, на атомній електростанції є система охолодження активних зон реактору і басейнів витримки. Ось цю воду, по-перше, вода не береться зі ставків охолоджувачів напряму для охолодження ось цих паливних елементів. Ця вода, вона спеціально готується. Немає там вічних двигунів. І це така більш-менш закрита система, вона така, ми її називаємо закальцована, да? Але для неї треба воду треба додавати, підпитку треба робити ось цим системам охолодження, тому що ну, вода, вона випаровується, і для цього треба ось, ось, ці, ось цю систему охолодження, її треба підпитувати, і ставки охолоджувачі повинні мати так звану охолоджувальну, охолоджувальну спроможність. І е, ось е, Каховське водосховище, воно забезпечило, по-перше, наявність самої води, яка необхідна для охолодження, а по-друге, і самої води, е, вода спеціально готується, так звана хімводопідготовка, для того, щоб потрапити до систем охолодження активної зони реактора і для, до систем охолодження е, басейнів витримки. І тому ось ці дві функції, по-перше, охолоджувальна спроможність і вода як е, та середа, яка відводить тепло, ось для цього і потрібно була, потрібно було Каховське водосховище. Коли атомна електростанція вона працює, для неї необхідна більша кількість води, коли вона знаходиться в стані холодного зупину. Вода необхідна тільки для е, охолодження і для підживлення е, систем охолодження активних зон реактору і е, басейнів витримки. Тому е, того рівня води, який є в Каховському водосховищі, і тих запасів води, які є на Запорізькій атомній електростанції, і ось цих альтернативних мероприємств, їх повинно вистачити для охолодження активної зони реактора і басейнів витримки. Ну, я ж кажу, за різними розрахунками це повинно вистачити від півтора місяця до двох, а потім, я ж кажу, є ще альтернативні варіанти для того, щоб поновлювати ставок охолоджувач, ставки охолоджувачі на Запорізькій атомній електростанції.
Наскільки в них вистачить резервних джерел? Чи це постійні якісь джерела там? Типу?
Це ну, дуже важко оцінювати, тому що ми, по-перше, не знаємо наслідки того, що сталося поки що на Запорізькі, ну, вірніше, наслідки руйнування дамби, а по-друге, ще не стабілізувався рівень Каховського водосховища, тому, ну, за різними оцінками, від півтора до двох місяців вистачить ставка охолоджувача, а далі вже підуть аварійні міроприємства, які є на станції або поблизу.
Аварійні заходи, що конкретно вони передбачають? Поясніть, який там алгоритм дій на випадок критичної ситуації.
Почнуть закачувати воду в, зі свердловин до ставків охолоджувача і будуть намагатися забезпечити воду зі ставка охолоджувача Запорізької ТЕС. Там поблизу є ще резервуар води, це Запорізька ТЕС. А ще Енергоатом зробив запаси води в, в, в своїх конденсаторах. Вони зафіксували рівень води в конденсаторах, тому і запас води є ще і в, в конденсаторах на шістьох атомних енергоблоках.
Але я так розумію, що все ж таки те, що сталося, підрив на Каховській ГЕС, це значно менше зло в контексті саме атомної станції, зрозуміло, ніж те, що зміноване, її контролюють окупанти.
Так. Ну, дивіться, да, для атомної електростанції необхідно двадцять чотири на сім електроенергії, тому що необхідно, щоб працювали насоси, які забезпечують охолодження активної зони реактору, а також вода дійсно для охолодження і для, ну, для тепловідведення, і як середа, яка є основною на Запорізькій атомній електростанції. На жаль, з підривом Каховської греблі і зі зниженням е, рівня води в Каховському водосховищі повернути Запорізьку атомну електростанцію на проектні потужності, на жаль, буде дуже-дуже складно. Треба буде розбиратися з греблею, треба розбиратися з рівнем води в Каховському водосховищі, тому я ж кажу, повернути її на проектний рівень буде, буде дуже складно. І навіть немає, немає навіть прогнозів, скільки років нам на це буде необхідно.
А взагалі, ну, тобто це наново потрібно як мінімум проводити джерела.
Будувати греблю. Да. Греблю треба відбудовувати, і треба відбудовувати Каховську ГЕС, але екологи вже кажуть, що ні, треба розвивати зелену енергетику, і треба, да, і треба роз... і, і Запорізьку атомну електростанцію, вона нам так, це так, я вважаю, що це популізм, я ж кажу, що для відновлення нашої країни після війни нам необхідні будуть всі енергетичні потужності, які в нас є.
Ризику затоплення самої ЗАЕС немає?
Вона так географічно знаходиться, що Я не пам'ятаю, що в проєкті є затоплення Запоріжжя. Ні, вона так географічно стоїть, що це неможливо.
Скажіть, відпрацьоване ядерне паливо, воно наскільки надійно зберігається і знову-таки, чи можливі зараз от у зв'язку з такою екологічною катастрофою якісь наслідки пов'язані з його зберіганням?
Дивіться, на Запорізькій атомній електростанції є сухе сховище відпрацьованого ядерного палива і є відпрацьоване ядерне паливо в басейнах витримки. Що стосується сухого сховища, якщо не буде прямого влучання снарядів або військових дій на Запорізькій атомній електростанції або поблизу неї, то я ризиків не бачу. Що стосується відпрацьованого ядерного палива, яке знаходиться в басейнах витримки, то там необхідна е, постійна робота систем охолодження. Ось тут, я ж кажу, ну поки що, я ж кажу, такі також ризиків щодо пошкодження палива в басейнах витримки його також поки що немає.
Неодноразово ми чули про обстріли в тій зоні. Наскільки зараз це небезпечно, які снаряди можуть пробити цей бетон і чи можуть вони уразити реактори або
Ну, дивіться, складно сказати, тому що атомна електростанція не проєктується на ведення бойових дій на самій станції або поблизу неї. І, а по-друге, важко сказати, ну, наскільки витримає конфайнмент активної зони реактору прямий обстріл. Таких, ну, я не знаю, таких розрахунків на впадіння легкомоторного там літака такі розрахунки робились, але я ж кажу, не, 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 не робились розрахунки там прямого влучення танків або там важкої військової техніки. Таких розрахунків я, на жаль, не бачив, і тому це, це дуже небезпечно. І давайте, я ж кажу, не забувати, там атомна електростанція, вона замінована по периметру, на самій станції під'їзні шляхи, тому я ж кажу, наробити шкоди на АЕС можна, можна, можна дуже простим способом.
Та ще, м'яко кажучи, занепокоєння викликає те, що вона замінована. Знову-таки, ми ж не знаємо, скільки там вибухівки. Якщо це тони, то, можливо, та небезпека вона в кілька разів ще сильніша, ніж ми можемо собі уявити. І найменше влучання снаряда чи ракети може призвести до непоправного.
Сама присутність військових на атомній електростанції, атомна електростанція і військові між собою не мають нічого спільного. Да? А там військові знаходи, знаходяться тільки для охорони периметру атомної електростанції і для охорони ось ядерних матеріалів. А присутність важкої техніки, боєкомплекту в машинних залах і все іншого до безпеки атомної електростанції, я ж кажу, немає між собою нічого спільного.
Приїзд Рафаеля Гроссі, МАГАТЕ, взагалі, що він, на вашу думку, змінить? Бо там же і зараз є інспектори, які начебто контролюють ситуацію. Не зовсім зрозуміло, як саме контролюють, але, як ви кажете, це фактор стримування. Та що його особистий приїзд має на меті? Він проведе інспекцію, чи, можливо, якось він може вплинути на окупантів? От які очікування взагалі?
Ну, по-перше, вони не можуть зробити ротацію інспекторів. Росіяни заблокували інспекторів на Запорізькій атомній електростанції. Я думаю, він їде, по-перше, визволяти своїх інспекторів і зробити, по-друге, якусь ротацію, тому що, ну, люди, люди також втомлюються, і зрозуміло, що і інспектори, коли знаходяться в, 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 в тій ситуації стресовій, їх також необхідно міняти. Ну, він, я його розумію, його, його завдання не допустити катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, тому він буде намагатися зробити якусь безпечну зону або, або домовитись про безпечну зону, або про зону необстрілу Запорізької атомної електростанції. А я також думаю, що його одне з, одне з його завдань – це проінспектувати, чи є в, чи в наявності і чи функціонують ось ці альтернативні джерела для заповнення, для заповнення ставків охолоджувачів на Запорізькій атомній електростанції. Чи готова станція к поганому розвитку подій?
Всі шість реакторів зараз не працюють. Чи є можливість зупинити їх повністю, щоб не було тих елементів, які потребують охолодження? Чи можливо це?
Ні. Треба тільки е, зупинити їх повністю можливо, якщо на, в активній зоні реактору буде вивантажено паливо. Поки паливо знаходиться в активній зоні реактору, воно потребує охолодження.
Ваш прогноз, як протягом найближчих тижнів і місяців буде розвиватися ситуація і наскільки вона все ж таки є стабільною? Хоча я розумію, що ні про яку стабільність, поки там сидять окупанти, говорити не можна. Тим не менше, наскільки ситуація там контрольована? Знову таки, те же МАГАТЕ, чи може воно а, забезпечити те, щоб ситуація не досягла позначки критичної?
Ну, я думаю, що ситуація буде контрольованою у, ну, в тих межах, в яких вона може бути контрольованою. На атомній електростанції залишається професійний персонал, який кваліфікований, який натренований. Зрозуміло, що вони під тиском, але вони розуміють свою відповідальність перед, ну, вже не тільки перед Україною, а й перед там всім світом за події, які можуть статися на Запорізькій атомній електростанції. Я думаю, що ситуація буде така більш-менш контрольована і, ну, там ближче будемо надіятися, що катастрофи на ЗАЕС не станеться.
Я вам дуже дякую, що
І я вам дякую. Да, до зустрічі, до зв'язку. Да.
Давай, домик, прощай. Ты дом был, хороший дом был.